Не знає, що це буде. Я не знаю, що це буде. Жіночка паркується. Окей. Коротше, маю на голові таке гніздо зозулі. І треба це швидко якось виправляти. Бо я спеціально не стригся довго, щоб спробувати закрутити. У мене питання дуже просто вирішується. Закрутив класно, блін, попробуй ходити закрученим волоссям. Якщо закрутив волосся, дивлюсь, КРІНЖ, не подобається, тоді бац! І все зрізав. Все, просто раз-раз захотів, спробував. Отак треба спробувати жити. Maybe makes sense. Зараз побачимо, що вийде. А потім я на роботу піду з цим дріслом на голові. Не впевнений, що буде зразу класно. Може бути дуже крінжово, але я піду все одно на роботу, бо... Ну, по-перше, типа, я піду все одно на роботу, бо це не важливо. А по-друге, чувак, типа, менше парся. Хто про тебе що подумає? Що ти КРІНЖ на голові маєш? Воу, come on, через тиждень це все забудуть. Забудь це, йоу, хлопче. Спокійно.